Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому відеоролику я розкажу вам, як придумувати запитання для квіз лендінга, і також поділюся своїм досвідом, як правильно складати і створювати квіз лендінг так, щоб він, ну, щоб заявки з нього були максимально адекватними. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, також тиснути вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Давайте почнемо спочатку з того, як, як шукати питання для квіз лендінга, як їх придумувати. Часто таке буває, що при роботі таргетолога з клієнтом потрібно придумати цей квіз лендінг, і не завжди ми можемо вивідатись у самого власника бізнесу, які питання можуть бути, як уточнювати і так далі. І для цього нам треба використовувати Google, щоб шукати. Перший спосіб, який використовую я, я заходжу в рекламну бібліотеку Facebook і шукаю потрібну мені тему. Сьогодні я розкажу на прикладі натяжних стель. Припустимо, я ввожу розрахунок вартості, шукаю, от припустимо, от, натяжні стелі. Я переходжу на їхній сайт і дивлюсь, ось які питання в них є. Куди буде встановлюватись натяжна стеля? Перше питання можливе. Яка площа приміщення? Друге питання. Який вид стелі ми вибираємо? Який матеріал стелі ми вибираємо? Оберіть додатковий конструктив, додаткові питання. Коли планують встановлюватись? І далі наші імена. Ось, наприклад, ми вже отримали інформацію, як мінімум декілька дійсно вартуючих питань ми можемо для квіза взяти. По суті, я дуже часто користуюсь цим способом, я шукаю просто тих, хто вже запустив рекламу на квіз лендінг, і на основі цього вже стараюсь щось придумати. Ну, тобто це не означає, що ви маєте брати конкретно зразу ці питання. Ви можете, наприклад, скинути список вашому клієнту, і він відфільтрує, наприклад, то, що не потрібно, то, що, наприклад, можна взнати вже в розмові з самою людиною. Ось. Наступний варіант, який я використовую, це Google. Як не дивно, дійсно Google допоможе вам знайти відповіді на ваші питання. Наприклад, от мій пошуковий запит натяжні стелі, питання квіз. І одним з перших посилань, наприклад, я вже попередньо дивився, ми можемо отримати інформацію, от, наприклад, вже питання, які ви можете розглянути, які можуть частково вас наштовхнути на правильну відповідь. Також завжди є кейси інших таргетологів, які можуть е, показати вам, що вони робили, і це теж для вас буде як орієнтир. Тобто ви в першу чергу дивитеся, що є по рекламі, друге, ви дивитеся то, що е, є в таргетологів вже як напрацювання. Третій варіант Це є розмова і задавання питань напряму своєму клієнтові, з яким ви працюєте. Він зазвичай люди ведуть продажі через телефон, вони задають якісь питання, ви можете уточнити, нічого в такому, ну, в цьому поганого нічого немає, що ви питаєтесь, тому що це частина вашої роботи, ви мусите розуміти самий ринок, як працює ця послуга, як вона продається. І таким чином ви можете грамотно побудувати квіз лендінг, який допоможе вам правильно його сформувати. Друга частина цього ролику буде присвячена тому, як правильно будувати квіз лендінг так, щоб він був максимально адекватний, ну, щоб на виході ми отримали максимально зацікавлену людину, а не людину, яка просто наклікала щось і толку з того ліда, відповідно, вашому клієнтові ноль. Відповідно, і ваша робота також, ну, буде, грубо кажучи, впусту. Тут я розкажу більше за свій досвід. Те, що робив я, це не є такі супер-пупер хитрі прийоми, вони зазвичай просто допомагають відфільтрувати тих, хто якраз просто так клацає. Перше, це є обов'язково дати людині можливість самій ввести інформацію. Для мене особисто це було, тобто якщо, от, наприклад, тут є варіанти відповідей, ця людина може наклікати, наклікати і все. А тут їй, виходить, потрібно зробити ще одну дію, їй треба вручну написати якісь дані, які вам потрібно. Це зазвичай дуже допомагає в роботі, так як, повторюсь, це заставляє людину зробити зайву дію, тим самим відфільтровує тих, хто просто так наклацав. Другий параметр – це кількість питань. З свого досвіду я не використовую більше чотирьох питань на квізі. Тому що тут, чому? Тому що мусить бути баланс. Ми маємо не, ми маємо не обтяжувати нашого потенційного покупця, заставляти не тратити його дуже багато часу на це. Чому? Тому що більшість, нам потрібен цей квіз лендінг для отримання приблизних перших даних, а більшу кількість інформації клієнт вже закриє в телефонному режимі чи в переписці, залежно хто як продає. Тобто тут важливо отримати першочергову якусь таку найважливішу інформацію і після цього вже рухатися далі. Тобто вже в процесі дзвінка, вже тоді з людиною спілкуватись і отримувати питання. Якщо ви зразу дасте багато питань, людина просто не захоче багато часу на це тратити, і кількість лідів також може відвалитись. І третє, дуже важливе, про що треба сказати, це якість самих питань. Тобто важливо задавати питання по суті, не, ну, не просто, наприклад, ви собі вирішили, що у вас має бути чотири питання, і ви просто підтягуєте під тих чотири питання любе, тобто аби було. Навпаки, ви маєте задати максимально конкретні питання, бажано, щоб вони були поверхневі, ну тобто не поверхневі, а базові питання, які там, наприклад, до вас приходить клієнт, ви завжди задаєте ці питання. От буквально там два-три питання, важливих ви задаєте. От оце має бути в вашому квіз-лендінгу. Також важливо ще додати, що ну, решту ви все рівно будете вже взнавати в процесі розмови. Ось, по суті, якщо так підсумувати, це тоді в нас виходить три параметри. Це є кількість питань, їх має бути небагато. Друге, обов'язково, що людина має вручну щось прописувати. І третє, це якби питання по суті. Це має бути коротко, лаконічно, по ділу, і тоді ви будете отримувати максимально адекватних лідів, які ви зм-, з якими ви можете працювати. Також важливо ще додати, що квіз лендінг – це є не панацея в рекламі. Дуже велику роль відіграє саме обробка цих заявок, їх вчасність обробки і так далі. Але це вже тема для окремого ролика. Якщо вам сподобався цей ролик, рекомендую підписатись. Також, будь ласка, залиште ваш коментар. Можливо, вам є щось додати, або погодитися зі мною, або не погодитися. На цьому в мене все. Спасибі вам за перегляд.